У Львівському палаці мистецтв другого квітня відкрили виставку малярства «Молитва на чотках». Автор усіх робіт – львівська художниця Роксолана Прийма-Таміола. Експозицію, яку можна буде оглянути до сімнадцятого квітня, складають тридцять три картини з ликом Христа. Це серія робіт, у якій художниця живописно відтворює молитву на вервиці.
Починала я ту ті роботи малювати виключно тільки для себе, щоб осмислити собі ту молитву якось ближче, щоб вона до мене наблизила, щоб я її зрозуміла. Бо молитва дуже проста, але щоб, щоб думка не втікала, коли я молюся. Я хотіла триматися якогось певного образу. Шукала, власне, того лику Ісуса.
Час такий дуже особливий, який кличе нас до уваги. Увагу приділити Україні, увагу приділити церкві, увагу приділити своїй душі. Що є в нас пріоритетом? І сьогоднішня тема дуже гарна, яка дає нам пріоритет – обличчя Боже. А обличчя Боже, воно є в нашому лиці.